Всім привіт! Це другий випуск мого подкасту про геймдизайн українською. Мене звати Єлизавета. Я створила цей подкаст, щоб ділитися підходами та власним досвідом у створенні дизайну відеоігор, а також говоритиму про успіхи та невдачі на шляху професії геймдизайнера. Цього разу я хочу поговорити про досвід користувача в іграх, адже це може бути визначальним, чи буде гра успішною. Досвід користувачів або U X може бути визначеним багатьма факторами, наприклад, імпульси, реакції, настрій та сподівання гравців. Книга, на яку я сьогодні спиратимуся впродовж свого подкасту, називається «Мозок гравця. Як нейронаука та U X впливають на дизайн відеоігор» авторки Селії Годент. Вона розглядає важливі аспекти U X в іграх, зосереджуючись на тому, як мозок сприймає та реагує на геймплей та інші елементи гри. Авторка детально розглядає процеси, що відбуваються у мозку під час гри, та надає корисні поради щодо того, як можна зробити геймплей кращим. Але я хочу тут зробити певний дисклеймер: дана книга не дає готових рішень, вона містить практичні приклади та інструменти, дає зрозуміти, як використовувати знання та експерименти когнітивної науки для покращення U X. Давайте розпочнемо з того, що один зі способів визначення досвіду в іграх допомагає геймдизайнерам зрозуміти, як гравці реагують на гру та як можна використовувати це для поліпшення їх досвіду. За допомогою нейронауки можна з'ясувати, як гравці реагують на різні елементи гри, такі як звуки, колір, текстури тощо, і які з них викликають більш сильну реакцію. Наприклад, науковці можуть вивчати реакцію гравців на певні аспекти гри, використовуючи при цьому функціональний магнітно-резонансний образ мозку або електроенцефалографію. Дослідження такого роду можуть бути корисними для розуміння, які частини гри викликають більш сильну емоційну реакцію та які з них можуть бути використані для поліпшення досвіду гравців. Наприклад, якщо певний звук чи ефект викликає сильнішу реакцію у гравців, цей ефект можна використати в інших подібних іграх для підсилення досвіду гравців. З іншого боку, наукові дослідження також можуть допомогти розуміти, які аспекти гри можуть викликати негативні емоції, такі як стрес чи незадоволення, та як їх можна уникнути. Наприклад, дослідження можуть виявити, що певна сцена в грі або ефект можуть викликати негативну реакцію у гравців. І якщо геймдизайнер про це знатиме, він може змінити цю частину гри, щоб уникнути негативних емоцій.
Також дослідження показує, що можливості нашого мозку доволі обмежені, тому грамотний UX-дизайн дуже важливий для створення ефектних ігор. Зокрема, якщо інтерфейс користувача надто складний або неінтуїтивний, то гравці можуть банально відмовитися від продовження гри. Одним з ключових висновків із книги є також те, що розробники ігор можуть використовувати розуміння людського мозку, щоб створювати більш привабливі та приємні ігрові враження. Наприклад, досліджується концепція когнітивного навантаження, яка стосується кількості розумових зусиль, необхідних для обробки інформації. Мінімізуючи когнітивне навантаження, розробники ігор можуть зробити свої ігри доступнішими та більш приємними для гравців. Ще одна важлива концепція – це ідея зворотнього зв'язку. Це механізми, які надають гравцям інформацію про їхні дії та процес у грі. Ефективно використовуючи цикли зворотнього зв'язку, розробники ігор можуть створити у гравців відчуття успіху та мотивації, підтримуючи їх зацікавленість та бажання продовжувати гру. Користувацький досвід є критично важливим для успіху будь-якої гри. Тому розробники ігор повинні враховувати досвід користувача на кожному етапі розробки, а саме початковий дизайн, тестування та уточнення. Згідно з книгою, при проєктуванні користувацького досвіду необхідно враховувати чотири ключові елементи: зручність використання, доступність, привабливість та достовірність. Зручність використання відноситься до того, наскільки легко користувачу взаємодіяти з грою. Це включає все, починаючи з макету меню і закінчуючи реагуванням на керування. Гра, яка легка у використанні, стимулюватиме гравців залишатися захоплені та продовжувати грати. Доступність – ще один важливий аспект UX. Важливо, щоб гра була доступна якомога більшій кількості людей. Це може включати в себе регулювання розміру шрифту, надання субтитрів та наявність кількох варіантів керування. Привабливість полягає у створенні гри, яку гравці захочуть використовувати. Наприклад, це включає в себе художній стиль, музику та історію. Гра, що естетично приваблива та має захопливу історію, збереже гравців, які знову і знову звернуться до неї. Достовірність. Цей момент полягає в створенні гри, якій гравці довіряють. Це включає наявність чіткої політики конфіденційності, гарантування того, що гра не містить помилок, та швидке реагування на вирішення питань чи якихось проблем. Поговоримо тепер про роль емоцій. Вони відіграють важливу роль у грі і можуть суттєво вплинути на досвід гравців. Позитивні емоції, такі як радість, захоплення, задоволення, можуть зберігати інтерес гравців і змушувати їх повертатися до гри знову і знову.
Негативні емоції, такі як роздратування або гнів, можуть змусити гравців втратити інтерес або навіть покинути гру повністю. Але чому емоції грають таку велику роль? Посилаємось на книгу. Емоції тісно пов'язані з нагородною системою нашого мозку. Тобто, коли ми відчуваємо позитивні емоції, такі як перемога в грі або завершення складного рівня, наш мозок вивільняє допамін, що створює відчуття задоволення. Ця позитивна підсилювальна дія спонукає гравців до продовження гри та досягнення своїх цілей. З іншого боку, негативні емоції також можуть вплинути на досвід гравців. Це пояснюється тим, що негативні емоції спричиняють вивільнення кортизолу, що є гормоном, пов'язаним із стресом. Коли гравці відчувають великий рівень стресу, вони можуть стати розсіяними, перевантаженими, та їх продуктивність може значно зменшитися. Як розробники ігор використовують емоції, щоб створювати більш залучаючі досвіди? Один з підходів полягає у створенні відчуття виклику, не перевантажуючи гравця. Це може створювати відчуття досягнення, коли гравець успішно пройде випробування, що може сприяти вивільненню позитивних емоцій. Інший підхід полягає у створенні відчуття занурення в гру. Створюючи багате, захопливе оточення, розробники ігор можуть допомогти гравцям стати емоційно зацікавленими в грі та її персонажах. Це емоційне інвестування може привести до сильнішого зв'язку з грою та більш захопливого загального досвіду. Нарешті, давайте поговоримо трохи про інсайти, які можна взяти з цієї книги. Найперше, це пріоритетність досвіду гравців. Як ми обговорювали вже детально, розуміння психології та емоцій гравців є вирішальним при створенні приємної та захопливої гри. При проєктуванні гри розглядайте, як гравець буде взаємодіяти з механікою та елементами гри, і як ці взаємодії впливатимуть на емоції та загальний досвід. Іншим важливим аспектом є проєктування доступності. Роблячи вашу гру доступною для широкого спектру гравців, ви можете збільшити потенційну аудиторію та забезпечити, що всі гравці мають справедливий та приємний досвід. Наприклад, налаштування контрастності кольорів для гравців або настроювання рівнів складності для гравців, які мають попередній різний досвід та рівень вмінь. Крім того, важливо постійно тестувати та ітерувати свій дизайн гри. Це дозволяє збирати відгуки та дані від гравців та приймати обґрунтовані рішення про те, як гру поліпшити.
Тестування також може допомогти виявити потенційні проблеми чи області, де гравці можуть стати роздратованими. А це вам може дозволити виявити цю проблему, знайти першу причину та її усунути ще до запуску. Що ж, на сьогодні все. Наступного разу ми будемо говорити про іншу книгу та про інші підходи. Не забудьте підписатися на подкаст та залишити відгук у коментарях. Бережіть себе. До нових зустрічей!